Всім привіт. Іди сюди. Такі вже наші курчаточка виросли. Отак. Залишилось їх е, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. З дванадцяти, да, все правильно. Одне, на жаль, мільфльорчик загинув. Такі кохінхінчики. Десь ще до одненьке ззаді неї було. Ось це одненьке. У нього тут проблемка, будемо устранять. Такий мільфльорчик. І отакі помісні з зеленого яйця. Це їх росте пір'ячко цього, а в того і в того, ось цього, росте пушок. Воно буде з пушком. Ну, вони помісні. Такий мільфльорчик гарний. На маму буде схоже, красавиця. Їдять корм собі, п'ють водичку, на сонечці гріються. І їм добре. І красапети всі.